У серпні Верховний суд підтвердив, набережна біля житлового комплексу RiverStone у Києві має бути відкрита для всіх. До того частину набережної роками незаконно відгороджували парканами, прикриваючись аргументами про безпеку чи комфорт мешканців. Та за кожним таким парканом ховається не турбота, а відчуження спільного простору і поступова втрата зелених зон міста. В цьому відео аналізуємо цей випадок, а також розбираємось, як закриті ЖК породжують недовіру в суспільстві і сприяють деградації Києва. У серпні Верховний суд підтвердив, що набережна біля ЖК RiverStone, яка обмежувала доступ до всіх, хто не живе в ньому, була закрита незаконно. Це абсолютно логічне рішення містяни сприйняли з радістю. Нарешті кияни отримали ще одне місце для прогулянок над Дніпром. Зраділи всі, крім мешканців самого житлового комплексу. І також до критики підключились власники квартир в інших ЖК із закритими територіями. Аргументи проти цього рішення загалом зводились до трьох тверджень. До забудови на місці набережної була недоглянута територія. Забудовник її облагородив власним коштом і обіцяв мешканцям закриту територію. Тож мешканці ЖК мають повне право на неї. У Києві є багато інших відкритих місць для прогулянок. Паркан сприяє безпеці та комфорту. Якщо територія набережної буде відкрита, туди прийдуть чужинці і будуть гадити. А мешканці сплачують високу вартість за догляд за прибудинковою територію. До речі, перед тим, як ми перейдемо до аналізу цих тез, закликаю вас підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. А щоб підтримати видання і вихід нових досліджень, ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео. Розберімося з кожним пунктом детальніше. Почнімо із забудови. Мешканці ЖК RiverStone у соцмережах писали, що його збудували в занедбаному місці. Це не так. Киянка Інна, яка на початку 2000-х прожила 5 років навпроти затоки Барковщина, розповіла, що на місці ЖК росли дерева й кущі, як і всюди над Дніпром. За її словами, територія тут не була облагороджена, але й не захаращена. Тобто тут не було рівнесеньких газонів чи дорогих тротуарів, але це був такий собі куточок дикої природи посеред кам'яних джунглів. Таку територію прагнуть створювати всі сучасні міста. І якщо хтось приходив смітити, то, звісно, сміття було, розповіла нам Інна, але вона любила прогулюватись там постійно. На фотографіях з тих часів, а також з архівних карт на Google Earth видно, що там було багато зелені і протоптані доріжки, на яких прогулювались люди. Чимось це нагадує ліси на Трухановому острові, чи на гідропарку, чи міський ліс уздовж Русанівської набережної. Місцеві сподівались, що тут облаштують парк, адже Осокорки хоч і на березі Дніпра, але його мешканці мають насправді дуже обмежений доступ до річки і взагалі до парків, де можна погуляти. Детальніше цю проблему ми досліджували ще у 2015-му в нашому великому інтерактивному проєкті «Вкрадений Дніпро». Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Інна розповіла нам, що власник квартири, де вона жила, купив житло через красивий краєвид на Дніпро і був упевнений, що його не забудують. Але зараз частину території вже забудували висотками, а парку так і немає. За даними газети «По-київськи», територія, на якій збудували ЖК «RiverStone», насправді була відведена під будівництво торгово-офісного центру з ландшафтним парком. Але влітку 2010 року тут почали зводити житлові висотки, а через кілька місяців після старту будівництва його вирішили узаконити. На жовтневій сесії КМДА змінили призначення цієї ділянки з розважально-оздоровчого комплексу на житлово-оздоровчий. Цікаво, що тоді голова прес-служби забудовника Галина Богданенко заявила, що на цій території все одно облаштують парк та облагородять набережну. Цей парк зі скульптурами, дитячими та спортивними майданчиками, красивою набережною, за словами Богданенко, увага, буде відкритий для всіх мешканців мікрорайону. Ми також вирішили подивитися, що ще тут планували звести, поки забудовник не поклав око на цю ділянку. Детальний план розвитку території передбачав тут довгу набережну, яка простягалася б від сучасного парку Прибережний вздовж затоки Браковщина і далі берегом Дніпра аж до проспекту Миколи Бажана. Іншу територію на умовному півострові планували забудувати різними об'єктами – готелями, концертними залами, спортивними майданчиками тощо. Але доступ до води мав би бути відкритим. І це була хороша ідея, вважає архітектор Олег Гречух.
Ще у 2008 році місто мало план створити тут безперервну зелену набережну з виходами до води та пішохідними зв'язками через мости. Попри деякі проблемні моменти в плануванні, ідея об'єднати територію в один громадський простір вздовж затоки звивистих берегів Дніпра чудова, але вона таки залишилася на папері.
Натомість кожна ділянка дістала своє цільове призначення та функціональне використання. Приватний сектор залишився відгороджений парканами, житлові багатоповерхівки стали анклавами, неперервного доступу до води немає, а доріжки фрагментованої набережної в деяких місцях просто впираються в ці паркани і тупики. Останніми роками все більше зелених зон у Києві опиняється під ризиком забудови. Далеко йти не треба, поблизу ЖК «RiverStone» на березі озер Небреж і Тягле зводиться величезний ЖК H2O. Судячи з реклами забудовника, територія комплексу теж буде закрита. Тож, можливо, до ще однієї зеленої зони і набережної буде обмежений доступ. Тому аргумент мешканців ЖК про те, що в Києві є багато інших місць для прогулянок, фальшивий. Адже в густонаселених мікрорайонах Осокорки і Позняки цих місць насправді критично мало, а через агресивну забудову клаптики зелені лише зменшуються.
Зелені зони зеленими зонами, але є й важливіший аргумент проти закритої набережної – обмежувати доступ містян до річки незаконно. Про це чітко зазначено в статті 88 Водного кодексу, де громадянам гарантується повний і безоплатний доступ до берегів річок. Однак у цій самій статті зазначено, що право на доступ можуть обмежити для земельних ділянок, на яких містяться гідротехнічні, гідрометричні та лінійні споруди. На цей пункт звернув увагу забудовник ЖК RiverStone і вирішив використати його як лазівку. Саме ним він виправдовував закриття набережної. У 2018 році на Фейсбук-сторінці житлового комплексу з'явився допис, у якому забудовник запевняв, що обмеження доступу до річки нібито законне. Ось уривок з цієї заяви. Псевдоактивісти підміняють терміни. Вони вимагають доступу до води і до берега затоки набережної. Однак територія, до якої вони рвуться, є берегоукріпленням, тобто гідротехнічною спорудою. Його функція полягає в тому, щоб запобігти розмиву берега, воно захищає комплекс від повеней. Отже, компанія виправдовувала закриття набережної тим, що там міститься гідротехнічна споруда. На неї забудовник зареєстрував приватну власність і так відтяв у міста, тобто у всіх киян, миловидну ділянку узбережжя. Цікаво, що забудовник обмежив доступ до гідротехнічної споруди для всіх, окрім мешканців ЖК. Очевидно, що всі вони є фахівцями в обслуговуванні гідротехнічних споруд, тож для них треба було обов'язково забезпечити доступ. Однак аргументи забудовника не вразили мешканців міста і столичну владу. У тому ж 2018 році комунальники знесли паркан, щоб відкрити доступ до річки, але забудовник і далі ставив огорожі і згодом знову закрив доступ до берега. Попри заяви про легальність, інвестори ЖК RiverStone, саме так називають себе покупці квартир, наймовірніше знали, що обмеження доступу до набережної було незаконним. Ми знайшли форум цього ЖК, на якому майбутні власники квартир обговорювали різні нагальні питання. Там є окрема вкладка, присвячена питанню закритої набережної. На цьому форумі користувач із ніком Атом писав: «Скажите, а мы как-то можем изменить сложившуюся ситуацию с открытой территорией? Может, собрание, подписи или судебный процесс могут решить эту проблему? Кто знает. Ведь нас, получается, попросту кинули, пообещав закрытую территорию и ограниченный доступ». І той же Атом додав: а то, получается, по закону доступ к воде ограничить мы не можем, а по каким-то непонятным причинам еще и к домам. Обидно, блин. Разве жильцы не вправе решать? Ми намагалися сконтактувати із забудовником, щоб дізнатися, чи роз'яснював він майбутнім покупцям статус набережної і факт того, що доступ до неї не може бути обмежений. На момент запису відео відповідей на наші питання ми не отримали. Отож, після того, як паркан знову збудували, довгий час влада бездіяла, але наприкінці серпня 2025 року Верховний суд своїм рішенням підтвердив, що присвоєння набережної справді було незаконним. У заяві Київської прокуратури зазначено, що гідротехнічна споруда, про яку говорить забудовник, по факту набережна. Він оформив споруду в приватну власність, але це порушення закону.
Адже міститься вона на землях водного фонду, які мають залишатися в спільному користуванні громади. Верховний суд погодився з доводами прокурора і виніс рішення: доступ до набережної має бути відкритий. Коли ж доступ відновили, мешканці ЖК почали писати в соцмережах: «Ми тут все облагородили і почистили за свої гроші». Насправді це слабкий аргумент, адже в Україні діє принцип верховенства права. Це означає, що ніякі інвестиції в красу набережної не можуть виправдати відчуження комунальної власності. Адже за таким же принципом будь-хто міг би узаконити паркан у парку чи захопити прибережні землі під виглядом благоустрою. Так вже траплялося у випадках із забудовою зелених зон у Протасовому Яру чи на озері Вирлиця, коли громада роками виборювала своє право на спільний простір. Трохи раніше ми також пояснювали, що через агресивну забудову столиці безслідно зникають зелені зони. Тож місць для прогулянок стає все менше і менше. У випадку з ЖК RiverStone варто додати ще один нюанс. Бетонна набережна, якою так пишався забудовник, це не приклад сучасного якісного рішення. Суцільний бетон вибивається із нинішніх містобудівних трендів, адже він руйнує екосистему берега, сприяє цвітінню води і поширенню неприємного запаху в спеку. Натомість прогресивні міста йдуть іншим шляхом, облаштовують набережні з дерева та природної для місцевості рослинності. І роблять це не тільки заради естетики. Це адаптація до кліматичних змін. Так, береги працюють як природний фільтр. Вони наповнені рослинністю і залишаються живими, комфортними для людей і дружніми для екосистеми. А ще позитивно впливають на ментальний стан мешканців мегаполісу і допомагають їм відновити сили. Нарешті ми розглянемо останній аргумент. Паркани допомагають зробити простір безпечним і чистим. Однак і це неправда. Архітекторка і урбаністка Ірина Оя пояснює, що безпека виникає від абсолютно протилежного – відкритих і живих вулиць, на яких циркулює багато людей.
От уявіть таку суперкомфортну обстановочку, що йдете ви вулицею абсолютно пустою, нікого немає, та вона освітлена гарно, прибрана все, але нема нікого, ні душі, або ще гірше, є якась душа, але вона йде позаду вас. Ну, правда, стає стрьомно і некомфортно. І так само можна уявити точно таку саму ситуацію, але жваву вулицю. Ну, тобто не Хрещатик у вихідний день, але таку звичайну жваву вулицю, там, де люди тут сидять, там каву п'ють, хтось там вечеряє, наприклад, хтось гуляє, там собаку вигуляє і тому подібне. Різні сценарії можуть бути. Ну, це ж правда якось живіше, і ці люди є цими очима міста, ваша безпекова система, яка за всіма <laughs> наглядає.
Це підтверджують і наукові дослідження закритих спільнот. Саме такий термін використовується для закритих ЖК у науковій літературі. Та й тривіальні приклади життя доводять, що паркани не дорівнюють вищій безпеці. Наприклад, у запарканеному ЖК «Комфортаун» у 2019 році був сплеск квартирних крадіжок. А в США в міському плануванні є цілий напрям, зосереджений на тому, як запобігти злочинністю за допомогою дизайну середовища. Основний принцип цього напрямку називається природне спостереження. Його суть – простори треба проєктувати так, аби люди могли легко бачити, що відбувається навколо них. Чіткі лінії огляду, відкриті вікна, освітлення та активне вуличне життя підвищують видимість, і через це правопорушники відчувають, що за ними стежать, і це зменшує ймовірність скоєння ними злочинів. А от запарканення навпаки може стати причиною збільшення злочинності у всьому місті, адже створення закритих спільнот поглиблює недовіру в суспільстві і сприяє сегрегації та маргіналізації бідніших верств населення. Це лише посилює напруження між містянами і породжує конфлікти. Ірина Оя пояснює, як формується гетто. В одному місці концентруються будівлі одного віку, в них немає активних фасадів, а також людей розділюють за достатком.
А коли ми робимо отут у нас багаті, а тут у нас там бідні, ці погані, страшні люди, яких ми дуже боїмося, ми не хочемо їх бачити і пускати до себе. То, відповідно, ми у себе ж за парканом формуємо таке гетто. Власне, коли ціна тут зростає за житло, там воно може і впасти, тому що воно менш популярне стає. І люди з меншим соціальним достатком можуть там почати жити.
Повернімося до ЖК RiverStone. Один його мешканець після відкриття набережної скаржився на те, що там побільшало сміття. І як доказ опублікував відео, на якому видно переповнений смітник. Але це питання аж ніяк не паркана, а обслуговування самої набережної, яким тепер має займатися мерія. Втім, коли мешканці ЖК ховаються від системних міських проблем за парканом, від цього вони магічним чином не вирішаться. Самовідсторонення середнього класу від вирішення проблем міста послаблює політичний тиск на місцеву владу і комунальні служби. Фактично, закриті ЖК дають змогу заможним людям відмовитися від неробочих систем, тоді як місто за парканом деградує. І це створює гірші умови для всіх, ну хіба що мешканці ЖК ніколи в житті не покидатимуть його територію. Зрештою, закриті ЖК роблять місто менш комфортним навіть тоді, коли паркани цілком законні. Вони відрізають від людей у місті зручні пішохідні маршрути, бо замість пройти прямо, пішоходам доводиться обходити кілометрові паркани. І так вони зменшують трафік всередині самих ЖК. Це не тільки робить ці місця менш безпечними, а й шкодить малому бізнесу, адже він недоотримує дохід від клієнтів, які живуть поза територією ЖК. А під час Великої війни закриті ЖК роблять нашу країну ще й менш безпечною. Ось, наприклад, у 2023 році Олександр Камишин помітив, що найближче укриття в Маріїнському парку виявилося в будинку, Огородженому парканом. Того ж року під час атаки дронів у вже згаданому ЖК Комфорттаун загорівся дах одного з будинків. Але паркани і шлагбауми затримали пожежників і не дали змоги вчасно почати гасити пожежу. За парканом проблеми не зникають, вони множаться. Зникають короткі пішохідні зв'язки, слабше природне спостереження, зростають недовіра і сегрегація. Коли заможні анклави відмежовуються від міських сервісів, тиск на владу послаблюється, а публічний простір деградує ще швидше. Це тупикова логіка, у якій програють усі – і ті, хто за парканом, і ті, хто поза ним. Відкриття набережної біля ЖК RiverStone – це не про чужих на нашій території, а про повернення Києву його берегів і права на місто. Нарешті паркан на набережній зник, але це ще не кінець. Наступні кроки – створити і довести до ладу безперервну зелену набережну на лівому березі, забезпечити прибирання, освітлення, майданчики та зручні проходи. І не дозволяти створювати штучні бар'єри там, де їх ніколи не мало би бути. Бо без законності, доступності і спільної відповідальності не буде ані безпеки, ані комфорту. Місто стає справді безпечним і живим, коли його простір відкритий, видимий і наповнений людьми. Тому питання просте. Або ми далі множимо паркани і втрачаємо Київ, або відкриваємо простір і розвиваємо місто разом. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на нас, щоб не пропустити нові дослідження.